Чому гроші не приходять у моє життя? До мене звернувся клієнт із запитом про фінансові блоки. В нього вже місяць не було роботи і була повна тиша. Ми пішли в регресію та довідалися, що в минулому житті йому довірили сундук зі скарбами на зберігання. Він повинен його був потім повернути, але сталося так, що жадібність взяла над ним гору, і він ці коштовності залишив у себе. І потім всім сказав, що вони згоріли. Що сталося далі? Він прожив все своє життя в повному страху, що його можуть викрасти. І потім це перенеслося в його наступне життя. Цей, в нього утворилася програма, що гроші – це небезпечно. І після смерті душа, звичайно, понесла кармічний урок, а фінансовий потік перекривався. Під час сесії пройшло усвідомлення та очищення кармічного боргу. І що саме цікаво, після сесії через декілька днів йому зателефонували та запропонували роботу.